Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Подивіться, з чим я до вас сьогодні прийшла. Так, це парасолька. Вона така гарна, красива. А я прийшла не просто так з парасолькою. Як ви гадаєте, нащо вона мені? Правильно, тому що на дворі дощик накрапав, і я з собою взяла таку гарну, красиву парасольку, щоб не змокнути. А звідкіля дощик до нас приходить? З неба, з хмаринок він капає. Хмаринки затуляють сонечко, і дощик накрапає. І ми з вами ховаємося під парасолькою. Парасольки бувають різні. А ще я вам принесла цікаву казочку про маленьку краплинку дощу. Давайте ми її зараз послухаємо.
Високо в небі плавала велика пухнаста хмаринка, і жили на ній маленькі краплинки води. Краплинок було багато, і вони швидко підростали. Ще на хмаринці жили двоє друзів – хлопчик Капітошка і дівчинка Краплинка. Капітошка був веселий і грайливий, він весело посміхався і бешкетував. А Краплинка була навпаки допитлива і літала по хмаринці. І все запитувала: а лісу потрібні краплинки? Так, звичайно, адже дерева загинуть без води, відповідала мама Хмаринка. А полю потрібні краплинки? Дуже потрібні, без них травичка і квіточки зів'януть. А людям потрібна краплинка? Ус... Усім на землі потрібна водичка, відповіла мама Хмаринка краплинки. А краплинка побачила діток і їй захотілося з ними погратися. І мама Хмаринка відпустила її, і краплинка з іншими краплинками випали у вигляді дощику. Пішов дощик, дітки дуже зраділи. Їм стало весело гратися з краплинками, які впали на землю водичкою. Але мама Хмаринка дуже засумувала за своїми краплинками. Сонечко сказало: я допоможу. І зігріло теплими променями калюжки, і вони піднялися наверх краплинками. І мама Хмаринка дуже раділа своїм діткам. А зараз давайте з вами трішки відпочинемо.
Ми з вами послухали гарну казочку про краплинку. А тепер пограємося. Зараз, коли буде звучати весела музика, ми будемо танцювати. А коли гляне грім, ми з вами сховаємось під парасольку. Ну що, почали?
Присідаємось так гарно. Тепер долоньками ось так можемо помарширувати навколо себе. Або пострибати. Ой, дощик! Ховаємось під парасолечку. Сховались ми, сховались. Сидим тихенько, виглядаємо, дощик іде. Ой, вийшло сонечко, і ми з вами прокинулися і танцюємо. Навколо себе кружляємо. Голівоньки гарно. Дощик, ховаємось під парасольку. Сховалися, сховалися, сидимо, поки дощик не пройде. Голівоньками ось так хитаємо. Все, дощик пройшов, ми з вами вийшли, поглянули, як гарно. Молодці, ми вже відпочили. Ми з вами прослухали гарну казочку про краплинку, хмаринку, капітошку. Також трішки розім'ялися. Скажіть, будь ласка, а як краплинка попала на земельку? Так, вона пішла дощиком. А хто допоміг краплинці повернутися до мами хмаринки? Сонечко красиве. Так, а дощик потрібен нам? Звичайно, тому що все живе, рослинки, тваринки і люди потребують дощику. Дощик – це дуже добре. Дякую вам, що ви були зі мною. До наступної зустрічі. До побачення!